Адміністрація президента США Дональда Трампа наголошує, що на переговорах з Росією пріоритетним питанням залишається саме припинення вогню в Україні. За словами Державного департаменту США Темі Брюса, Вашингтон не бачить сенсу у переговорах, доки не буде досягнуто головного припинення бойових дій. Вона також підкреслила, що США уважно стежитимуть за поведінкою Росії.
Це м'ясорубка, і нічого іншого не може бути обговорено для досягнення результату, доки не припиняться стрілянина і вбивства. Все наше керівництво, зокрема президент Трамп і держсекретар Рубіо, публічно дали зрозуміти, що стоїть на карті. Це динаміка, яка не буде вирішена військовим шляхом.
Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф сьогодні знову вирушив до Москви для зустрічі з Путіним, повідомляє Axios з посиланням на власні джерела. Це буде вже третя зустріч Віткоффа з Путіним після початку контактів росіян з американцями. Далі цитую: якщо до кінця місяця не буде досягнуто домовленості про припинення вогню, Трамп може запровадити додаткові санкції проти Росії, повідомило Axios джерело. Ось такі, друзі, були головні оперативні новини станом на цю мить. Наш етер триває. Це інформаційний ранок. Будьте з нами.